Месьє Макрон? Так, так, месьє Макрон. Куди? В Париж? Знову? Вже ж два, двічі вже були. Ще раз. Точно? А хто буде? Всі наші будуть. Добре. Добре, щось придумаю. В Париж. Записав. Все. Гарного дня, гарної погоди в Парижі. До зв'язку. Саміт в Парижі. Екстрений саміт європейських країн, який збирає президент Франції Еммануель Макрон. Двічі європейці вже збиралися у французькій столиці для того, щоб обговорити, що ж відбувається в Європі і що буде з Європою після е, перемоги на виборах в Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа і після того, як Вашингтонський десант на Мюнхенській конференції з безпеки розгромив європейців в пух і прах, розказавши Європі про те, яка неправильна європейська демократія і наскільки американці не готові захищати цю Європу із її неправильною демократією. Що робити європейським країнам в таких умовах, коли Сполучені Штати Америки, як ми з вами вже говорили в нашій попередній розмові, розбивають в надрузки всі свої міжнародні союзи, які Сполучені Штати будували з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, і переходять в формат одноосібної величі і одноосібної величності в світовій геополітиці. Для Європи е, ці новини є одночасно шокуючими і е, такими, які відкривають нові можливості. І для того, щоб європейські країни хоча б почали усвідомлювати ось е, ці загрози і нові можливості, які відкриває для них нова політика нової Трампівської Америки, президент Франції Еммануель Макрон збирав уже, зібрав уже два саміти в Парижі, на які екстрено приїжджали лідери ключових європейських країн для того, щоб обговорити, якою має бути спільна європейська політика в реаліях нової американської геополітики. В першу чергу європейці говорили про війну Росії проти України, про те, як Трамп збирається завершити цю війну. Насправді, Трамп, мабуть, ще сам не знає, як він збирається цю війну завершити, але тим не менше, ключові кроки для того, щоб задружитися з російським диктатором Вальдемаром, уже зроблені. І е, тепер виглядає так, що Вашингтон є е, набагато більшим союзником Москви, аніж е, колишніх своїх європейських друзів е, з Брюсселя.
Власне, європейські країни, розуміючи, що їхня роль в цьому майбутньому плані мирного врегулювання російсько-української війни авторства Дональда Трампа, ця роль буде визначальною, європейські країни намагаються для себе усвідомити, в якому форматі вони зможуть цю роль відіграти настільки ефективно, щоб забезпечити власну безпеку і показати новій Америці Дональда Трампа, що Європа не є тими дітьми, яких залишили за іншим столом, поки дорослі вирішують свої справи в Ер-Ріяді. Росіяни і американці, які провели там перший раунд контактів і дипломатичних переговорів між своїми делегаціями. І от про дітей європейців дуже влучно сказав глава корпорації Rheinmetall пан Паппергер. Європа в даному випадку залишилася за дитячим столом, поки дорослі росіяни і американці обговорювали між собою, а яким же має бути новий світ в нових американських реаліях і в новому, новому баченні американської зовнішньої політики. Для того, щоб європейців перестали сприймати як дітей, їм треба сісти і домовитися в першу чергу між собою, якою має бути їхня спільна позиція по відношенню до Сполучених Штатів Америки, якою має бути їх спільна позиція по відношенню до трампівського плану завершення війни в Україні. Ключова роль Європи в цьому плані є безумовною, тому що ми від Дональда чули дуже багато і дуже часто згадок про те, що Сполучені Штати Америки розглядають війну Росії проти України як суто європейську проблему. І як європейська проблема, вона має бути вирішена в першу чергу європейськими країнами. Сполучені Штати Америки, як любить хвалитися Дональд, відділені від Європи величезним океаном. Причому Дональд говорить про цей океан так, ніби він наливав його особисто. І це його особиста заслуга, що Європа настільки далеко зі своїми проблемами від Сполучених Штатів Америки, що Білий дім може просто дозволити собі проігнорувати те, що відбувається з європейською безпекою. Але ключовим, ключовою тезою Дональда є те, що саме європейські країни повинні бути головними контрибуторами власної їхньої європейської безпеки. Європа ще з літ, з літа минулого року обговорює різні сценарії того, як європейські армії можуть забезпечити не лише безпеку України, надавши нашій державі ті гарантії безпеки, яких ми не просто потребуємо, а вимагаємо від наших західних союзників для, як умови для завершення російсько-української війни. Але таким чином європейці будуть гарантувати і власну європейську безпеку, оскільки Україна буде продовжувати залишатися Тим щитом, який захищає Європу від е, дикої російської орди. І відповідно від того, як європейські країни е, будуть бачити власну конфігурацію е, власних е, військового, власного військового контингенту на території України, буде залежати те, наскільки ефективною і наскільки захищеною буде е, Європа і європейська політика безпеки. Е, Два сценарії, які європейські країни розглядали в форматі е, розгортання європейських військ на території України, полягали в наступному. Сценарій номер один. Європейські війська заходять в Україну і виходять на лінію розмежування ще до того, як починає працювати режим припинення вогню. В даному випадку ми говоримо про повноцінний військовий контингент Об'єднаної Європи, який своєю присутністю і активними діями на лінії розмежування мав би забезпечити в першу чергу припинення вогню і далі таким чином прокласти шлях до е, переговорів і до укладення тієї славної угоди, якою так любить хвалитися Дональд, і е, дати можливість американському президенту проявити всі свої таланти переговірника і того, що він сам називає deal-maker, да, тобто укладача угод. Але в даному випадку роль Європи є центральною в тому, щоб забезпечити умови початку таких мирних переговорів. Це те, про що говорив президент Франції Еммануель Макрон ще влітку минулого року. Але тоді ситуація в Сполучених Штатах Америки була зовсім іншою. Тоді при владі ще залишалася адміністрація колишнього президента США Джо Байдена. І Америка займала абсолютно іншу позицію і по відношенню до російсько-української війни, і стосовно європейських справ і євроатлантичної безпеки загалом. Як тільки європейським країнам стало зрозуміло восени минулого року, що, скоріше за все, Джо Байден піде з Білого дому і більше туди ніколи не повернеться, натомість в Білому домі з'явиться руда перука Дональда Трампа, яка буде зовсім по-іншому, очевидно, дивитися на європейські справи, зрештою так і сталося. Європейці відіграли назад свій перший сценарій і вийшли з наступною пропозицією до майбутньої ще тоді команди Дональда Трампа. Європа за цією другою пропозицією готова розгорнути миротворчий контингент на території України, але зробити це виключно після того, як Трампівська Америка, використавши весь свій геополітичний потенціал і всю свою величність, яку встигне акумулювати Дональд Трамп, уже перебуваючи на посаді президента США, для того, щоб надавити на путінську Росію і змусити російського диктатора Вальдемара погодитися на припинення вогню і обговорити ключові рамки буферної зони, яка точно має бути для того, щоб цей режим припинення вогню функціонував так, як належить. І тільки після виконання Сполученими Штатами цих перших двох умов європейці погоджувалися на те, щоб розгорнути в Україні свій миротворчий контингент. І ця історія для європейських країн була набагато виграшнішою і набагато ефективнішою і набагато вигіднішою, тому що якщо ми говоримо про миротворчу місію, яка розгортається в умовах, коли бойові дії вже не ведуться, то ми говоримо про набагато менший за чисельністю військовий контингент, ми говоримо про набагато меншу кількість зброї, яка буде в цього контингенту, і це означає набагато менші витрати, в першу чергу фінансові, які будуть нести європейські країни в умовах реалізації такого сценарію. Саме цю пропозицію Еммануель Макрон озвучив обраному президенту Трампу в, наприкінці минулого року в Парижі, коли Трамп приїхав на відкриття собору Паризької Богоматері після його реставрації. І саме ця пропозиція Трампу насправді дуже, дуже сподобалася в свій час. Але тоді Трамп ще не був повноцінно президентом Сполучених Штатів, і він тоді не до кінця розумів, чи буде в нього максимальна підтримка в Конгресі і в Сенаті, враховуючи ті персоналії, кого Дональд Трамп намагався, тепер уже можемо говорити успішно, протягнути на ключові посади в свій адміністрації, починаючи від міністра оборони і закінчуючи одіозними фігурами, так, які очолили е, Директорат національної розвідки в Сполучених Штатах Америки, ну і інші е, американські відомства і міністерства. Е, про е, Ілона Маска ми поки що не говоримо, це окрема тема, е, про яку ми будемо говорити з вами детальніше, але е, в іншому епізоді. І от в цих нових уже внутрішніх реаліях Трамп змінює свою думку і Трамп змінює своє бачення Європи як такої. Тепер Трампу ще менш цікаво, що буде вигідно європейцям, і тепер Трампу ще менш цікаво, на що європейці будуть готові для того, щоб забезпечити безпеку України і для того, щоб забезпечити європейську безпеку. Після виступів американців на Мюнхенській конференції безпеки, про яку ми вже згадували, європейцям стало очевидно, що насправді Дональду Трампу абсолютно все одно, як далі буде забезпечуватися безпека європейського континенту, як далі будуть забезпечуватися гарантії безпеки для України. Для Дональда головне припинити бойові дії в Україні і використати це для того, щоб отримати Нобелівську премію миру. Тому що Дональд Трамп, особливо після епізоду з простреленим його особистим вухом, вважає себе богообраним американським президентом, який має принести мир в усьому світі. І з цієї точки зору Дональду Трампу абсолютно все одно, якими зусиллями і чиїми саме зусиллями це буде досягнуто. Саме головне, що Трампу можна буде приписати всі миротворчі зусилля йому особисто і, відповідно, отримати за це всі можливі винагороди. В таких умовах європейці зрозуміли, що ті сценарії, які вони малювали перед цим, в сподіванні продати ці сценарії новому господарю Білого дому, ці сценарії тепер уже ще менш важливі, аніж вони були раніше. І саме тому Еммануель Макрон вже вдвічі збирав екстрений саміт європейських країн в Парижі, враховуючи те, що в ось цих нових реаліях, де Сполученим Штатам Америки абсолютно все одно, що буде з Європою і які ресурси і зусилля Європа буде або не буде витрачати на власну безпеку, європейським країнам треба е, максимально швидко і максимально ефективно переосмислити власну роль на континенті. Е, їм треба переосмислити е, власні підходи до забезпечення безпеки. Е, якщо раніше ці підходи базувалися на е, тому, що європейці опиралися на американський ресурс, е, в першу чергу військово-технічний, і, відповідно, на американську ядерну парасольку, тепер, очевидно, всі ці стратегії доведеться переписувати з основними акцентами, в першу чергу, на європейські ядерні країни, такі як Великобританія і та сама Франція. Те, що Франція бере на себе роль е, ключового лідера цих процесів, є закономірним, враховуючи те, що е, Франція є одним із е, геополітичних лідерів сучасного Європейського Союзу. Е, Особливо з врахуванням позиції Федеративної Республіки Німеччина, яку поки що очолює канцлер Олаф Шольц. І саме Франція е, має бути головним е, рушієм того прогресу, якого мають досягти європейські країни, якщо вони претендують на те, щоб подорослішати, повертаючись до аналогії пана Паппергера. Наскільки швидко зможуть подорослішати європейці і скільки саме самітів в Парижі їм буде потрібно, будемо спостерігати і аналізувати разом з вами в наших наступних епізодах. Чекайте, до зустрічі в наступній красній лінії.